Сьогодні на засіданні уряду отримав відповідні доручення профільний міністр регіонального розвитку, він же є віце-прем'єром, от Володимир Гройсман, забезпечити прийняття біженців в усіх областях України, там, де є можливо, визначені відповідні місця, де вони можуть бути поселені. Ну і відповідно подається законодавче забезпечення того, щоб таких людей визнавати тимчасовими біженцями, там тощо, тощо. Ну і всі ці питання пов'язані з тим, де будуть вчитися їхні діти, в яких школах, чи зможуть своїх дітей віддати до дитячих дошкільних закладів, в які саме, на яких умовах. Все це зараз розробляється в нормативно-правовому сенсі.
Тобто конкретно ви поки що нічого не можете сказати?
Ну, це в процесі розробки.
Що з пропискою буде, з квартирами?
Так. Ну, все максимально буде спрощено. І прописки, і влаштування в дитячі садочки, і влаштування в школі, і можливість перенаправлення частини того державного замовлення, яке було на вищі навчальні заклади в Криму, при бажанні студентів з Криму навчатися в Україні, перенаправлення цього державного направлення, плану державного замовлення в інші українські вузи тощо.